Люда звати, з Київської області, з Бучі. Ми поїхали з мамою в Запорожжя до маминого двоюрідного брата в отпуск, щоб нас на роботу не визивали, одихнуть. А то ж там посиділи, посиділи, утром він кричить: "Війна, війна". А ми думали, що він обманює. Та неділю там ще сиділи, а то почали стріляти. А ми пере, ну, новості там показували, та ми спереживалися, сумки в руки та побігли на вокзал. Єлі сіли в той поїзд евакуаційний, а той поїзд тільки привіз в, у Львів. Ми там дві неділі пожили, а там потім один волонтер нам показав, як горіла наша пузата хата, там, де ми робили, і наш дом. То ми ще там місяць в больниці лежали, що ми що осталися без дому, без нічого. Жили спочатку в навчальному закладі, там в ліцеї, а ліцей закривали, то волонтери одно порозселяли. Одного туди, другого туди, нас відправили тут на Закарпаття, щоб нас тут волонтери поселили. А попали сюди у прихисток, а Рада каже, та оставайтеся тут, тут можна жити, а тут е, хорошо прийняли, і, і жити хорошо, і люди хороші.
А чи знали ви, що це е, ром, роми приймають вас?
А там е, було написано е, в об'явленні, що це роми, е, ромське оце, е, ну, коли ми читали на вокзалі.
Цигани. Чи були ви здивовані, що от роми приймають і допомагають?
Та трохи були, е, ми не знали, що, е, що роми такі бувають, бо ми знали, що ну, такі бачили на вокзалах, ну, грязні, такі ходили всякі, а такі, щоб нормальні, хороші були, ще не, не, ну, перше бачила.
Допомагають.
Ага, і ще допомагають людям.